Сергій Кандиба, власник магазину «сто дверей», думав, що двері – це останнє, що купуватимуть чернігівці у воєнний час. Але продажі пішли – і міжкімнатних, і вхідних дверей.
Ну, от якщо брати початок повномасштабної війни, спочатку був хаос в плані там дверей та вікон, ну, в принципі, в цій сфері будівельній. Спочатку застій, застій був. Потім, трошки, як орки вивели, люди почали в основному відновлювати це пошкоджене майно, це в першу чергу там зовнішні е, вікна і вхідна група.
В травні виробник вхідних дверей «Абвер» випустив нову модель – рожеві двері в стилі Барбі.
Baby, you can find me under the lights, diamonds under my eyes.
Барбі – це популярна лялька в рожевому вбранні. Вийшов фільм «Барбі», там взагалі все рожеве. До повномасштабного вторгнення чернігівські виробники виготовляли більше двадцяти відсотків вхідних дверей України. І навіть зараз, незважаючи на все, Чернігів залишився столицею дверей.
Юлія Семенець для газети «Весть».